Е, Олександр, ну що, після нуль два такий нічого собі камбек і, в принципі, чесно кажучи, довгий, тривалий час нічого не казало про те, що ви не те, що не виграєте, а що ви, в принципі, і не відіграєтесь.
Ну, е, я згоден, напевне, в першому таймі не вистачило нам концентрації в деяких моментах. От, е, не, не використали свої моменти, пропустили. Ну, в принципі, е, критик, критика, а, вона, як то кажуть, оправдана. Но в другому таймі нам вдалося ви- вирівняти гру, в принципі. А, думаю, що все, все зробив перший гол. От він був переламний. Ми його, в принципі, забили, напевне, в потрібний час, щоб е, ос- кінець гри провести і результативно.
Кого б виділили в команді?
А, Ми зіграли сьогодні командою, особливо другий тайм. Так, перший важко назвати, а другий був командою, тому е, я не можу нікого виділити. І забили навіть не, не одна людина, а різні люди. Так що ми сьогодні зіграли командою.
З перемогою?
Дякую.